Берлін робить ставку на туризм. Він, на відміну від перевантажених напрямів, як от Париж і Барселона, сподівається на зростання потоку мандрівників. Місто приваблює туристів зеленими зонами, доступністю та багатством культурної спадщини. За статистикою, з початку року столицю Німеччини відвідало приблизно п'ять мільйонів дев'ятсот тисяч туристів. Готелі були заповнені на п'ятдесят три відсотки. Це менше, ніж у Мадриді та Парижі, де цей показник досягає шістдесяти п'яти та сімдесяти дев'яти відсотків.
Berlin ist eine sehr große Stadt, also flächenmäßig sehr große Stadt und auch eine Stadt, in der es sehr viele unterschiedliche Zentren gibt.
У Берліні немає явної переповненості туристами. Це дуже велике місто, як за площею, так і за кількістю різних районів.
Das liegt ein bisschen in unserer Geschichte.
Це частково пов'язано з нашою історією.
Insofern verteilt sich Tourismus hier sehr gut.
У цьому розумінні туризм тут розподілено дуже рівномірно.
Ähm, aber wir arbeiten auch schon seit vielen Jahren daran, zu schauen, äh, wie man so negative Effekte von Tourismus auch verhindern kann.
Ми вже багато років працюємо над тим, щоб запобігти негативним наслідкам туризму.
Ja.
Голова прес-служби «Візіт Берлін» зазначає, що столиця Німеччини – дуже зелене місто з численними водоймами. Тобто тут можна не лише оглядати визначні пам'ятки, а й насолоджуватися міським пляжним відпочинком. Підприємці також зазначають, що цінова політика в Берліні відносно помірна для великого міста.
Wir hier in Mitte äh, haben Preise, da habe ich auch schon in kleineren Städten mit hundertsechzig, hundert, zweihundertfünfzigtausend Einwohnern diese Preise erlebt.
Ціни тут можна порівняти з цінами невеликих містах на сто шістдесят — двісті п'ятдесят тисяч мешканців. З Лондоном чи Парижем не порівняти.
Also wenn man jetzt mal nach äh, London geht oder nach Paris geht, das ist gar kein Vergleich.
У Скандинавії пиво коштує десять євро. У Берліні ж ціни набагато доступніші.
Oder nach Skandinavien, also da kostet ein Bier zehn Euro.
Самі туристи підтверджують, що витрати в місті відносно низькі.
Es ist schon aufgefallen, dass es so ein paar Ecken
Ми помітили, що є кілька районів із мюнхенськими цінами, наприклад, Берлін-Мітте.
vielleicht.
Утім, не всі з цим погоджуються.
У Берліні ціни набагато вищі, ніж у Варшаві. За двадцять євро в Польщі можна нагодувати чотирьох осіб.
Водночас Берлінський аеропорт нині обслуговує менше пасажирів, ніж до пандемії. За даними адміністрації повітряної гавані, за проєктної потужності в п'ятдесят мільйонів пасажирів у дві тисячі двадцять четвертому році через нього пройшло лише двадцять п'ять з половиною мільйонів осіб.